Ну що ж, друзі, всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі SVIRINA and FISHING. Будемо починати свій сезон дві тисячі двадцять п'ять саме з спінінгової риболовлі. Так, для мене це не є якось правильно, бо я більш люблю коропову ловлю, але ж ми сьогодні знаходимося на водоймі для всіх вже відомої, це Cool Place. Все якби одразу зрозуміло, де я знаходжусь. Подзвонила я до Іри, кажу: Іра, хочу половити щуку, хочу відпочити і зняти своїм улюбленим підписникам якесь файне кіно. Іра каже, звичайно, приїжджай, тож контакти цієї милої дівчини, яка завжди рада вас бачити, я залишу в описі під цим відео. У нас така собі погода, то у нас іде дощ, то у нас взагалі штіль, немає вітру, дуже-дуже перемінчива. Але у мене сьогодні вихідний, тому я все ж таки приїхала і буду пробувати ловити хижака. Та й, до речі, не просто так я вам сказала за свій вихідний, бо наразі я працюю в магазині Ібісі, влаштувалася, мені дуже подобається це спілкування з рибалками. Я просто втомилася вже сидіти, чесно кажучи, вдома і думаю, чимось треба зайняти себе особисто і е, якийсь розвиток, спілкування, щоб це могло бути. І я для себе вирішила, що це може бути якась риболовна велика компанія. Як ви знаєте, у нас їх, на мою думку, це Берег, Флагман та Ібіс. Флагман, я знаю дуже багато людей з Флагману. Я не хочу, не захотіла йти во Флагман, тому що я захотіла навпаки отримати нові якісь емоції, нові знайомства, нові зв'язки і багато-багато цього всього. Тож, коли прийшла працювати в Ібіс, я пройшла там певне стажирування, потім ми відкрили магазин на е, Республіці, це Т Р Ц в Києві, і потім відкрили ще магазин на Ібіс е, в Лавіні, це також в Києві, також в торгівельному центрі. Там познайомилась з ребятами, там познайомилась з ребятами. Ну, це дуже гарні, круті емоції. І, до речі, основний магазин в Ібісі, в якому я працюю, він знаходиться в Т Р Ц Республіка. Це біля метро там Теремки недалеко. Хто хоче мене побачити, хто хоче щось придбати, там зі мною поспілкуватися, будь ласка, приходьте, я кожному приділю а, свій час та свою увагу. А, також, коли уходила з Лавіни, бо я там просто допомагала відкрити магазин цей, мені подарували от такий файний ніж. Подивіться, це ребята з Лавіни, на пам'ять про Ібіс Лавіна. Клас. Я взагалі не ножеман, але а, цей ніж мені якось дуже дорог, і я от завжди а, останнім часом ношу його з собою. От так теж буває. На сьогоднішній день я взяла з собою вже готовий силікон, який знаходиться в моїй коробочці. Зараз я вам все детально покажу. А, також взяла сьогодні з собою таку сумочку від компанії Gamakatsu. Ну, дуже зручна, класна. Тут, бачите, у мене інструменти. Відкриваєш два відділи. Перший, другий, і також тут є додаткові а, такі вкладочки, куди щось можна покласти, вони на молнії йдуть. Е, дуже зручна сумка. Я завжди, коли їду десь рибалити хижака, я беру її, мені повністю її вистачає, щоб все туди запхнути. А, і ще додатково в комплекті з цією сумочкою йдуть отакі дві коробочки, що є дуже зручним. От я перед своєю риболовлею вирішила трішки-трішки, трішки взагалі там підготуватися і взяла силікошки, порозкидала по одній коробці. Так, значить, що ж знаходиться в моїй сумочці? Сьогодні я обрала на риболовлю в основному це силікон Віст. Ближче покажу вам коробочку, яку використовую на сьогодні, і які є у мене тут вже силіконові приманки, деякі вже з грузилами, деякі просто оснащені гачками, а деякі просто пусті, звичайний силікон. І буду пробувати різний силікон використовувати. Може, навіть і до вертушечок з вами дійдемо. Подивимось, яка буде активність рибки. У мене тут іде такий відсік, бачите, він прозоровий, я його використовую під гачки. Тут у мене гачки всі від компанії Віст, це одинарники, двійники та джиголовочки. Також є у мене другий відсік такий, тут він поділяється на такі маленькі кармашики, основний карман як отут. Тут у мене що з собою ножиці від компанії Berkley, запасний, запасний тримач для штативу. Тут вже нав'язані, бачите, повідки. От такі застібки, які я сьогодні буду використовувати від Gamakatsu. Мені дуже подобається їхня форма та їхній розмір. Тож мені, ну, прям <laughs> насправді вони дуже гарні, запам'ятовуйте. Також у мене йде з собою такі, бачите, пачки з силіконом, блістера.
Також Віст, бачите. Це остатки з прошлого сезону, тому е, зараз буду користуватися тим, що маю на сьогодні, а там вже буду затарюватися. Так, <laughs> ну що, перший закид в сезоні дві тисячі двадцять п'ять. Ну, погнали. Ну да, виліт дуже добрий. А, вода на кулплейсі піднялася. Як робити цю проводку, я вже не пам'ятаю. Хоча, може, мої руки пам'ятають. Шнур затовстий, видувається дуга. Тому треба, коротше, зараз буде приловчитися і робити вже гарну... Ох! Серйозно? І робити вже гарну проводку та отримувати клювання файних щучок. сімнадцята кладка – це, виходить, кладка, де напроти йде дамба. А, тож тут більш, більша глибина, ніж там, бо там вже йде на мілину, там більш ближче до труби. До першої кладочки, до другої кладочки. Так, якось воно у нас так з вами вийшло, що ми із крайності в крайності. То ми з тієї сторони були на дамбі з самого початку, то ми з мілини прийшли на самий початок. Ну, я хочу вам сказати, що насправді зараз щука, вона не дуже активна, вона ікряна зараз, і вона стоїть, прячеться десь в якихось камишиках, в якихось кущиках. І насправді вона хоче більш прогонисту, неактивну приманку з легкою якоюсь такою подачею, з максимальним зависанням, для того, щоб їй було неважко її атакувати, ну, для того, щоб не втратити сильно багато енергії, калорій, яких їй зараз не вистачає на якусь активну велику рибу. Тому треба зараз буде прокидувати зону того спокою, ставити, напевно, все ж таки менше приманки, бо по таким великим я пройшлась приманкам з разною вагою грузила, але це мінімум було п'ять грам. І я не отримала клювання взагалі жодного. Друзі, ви не повірите, в мене навіть вже надій не було. Не знаю чого так, ну, от якось так.
Але, як можете бачити, ман, іди дивись, рибка, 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 рибка. Давай бігом. Ось, о, бачиш? Хто там? Хто там? Хто там? Але піймали ми все ж таки ту рибку. Ходи, мала, сюди. Отако. Отако. Ну, десь скільки тут? Та може грам вісімсот щучка. Але ж вона є, да, мальчик? <laughs> Що, рибка є? Ти щаслив, що рибка є? <laughs> А чого ти боїшся, ман? Ти як наче перший раз, знаєш, ото. Рибу не бачив чи що? Диви-ка. Оно, ікряніста, да? Так, чекай, тут ще гачок є. Почекай. А ми трішки замурувалися, бо дощик іде. Такий трішки противненький, але... Ой, я не знаю, чи було мене чутно. Ну, думаю, що було чутно. Коротше, будемо зараз продовжувати свою риболовлю. Там воно манга бавиться з тою щукою. Все хоче її, коротше, щось там потрохать, покусать, поцілувати. Дивіться, що манга, як він хоче вже скоріше ту рибку потрогать. Дивіться, що робить. Зараз впаде. Хвостик, хвостик. Що там, рибку хочеться, да? Ой, ту рибку як хочеться, бо а, яка рибка гарна там. Ой, яка гарна там рибка. Що, час звільняти нашу рибку від, ой, від нашої приманочки. Манга, тікай. Зараз ми обер... Тікай, там гачки ще. Зараз ми обережненько достанемо. Завжди, ой-ой-ой, але все добре. Завжди користуйтесь інструментами та підсакою, бо це дозволяє вам не травмувати рибу повністю. Так, що, гарненьке фото, але зараз вам покажу цю гарну щуку. Потім зроблю гарненьке фото з манго. Та й будемо відпускати і продовжувати цю риболовлю. Дивіться, яка гарна щука. Гарна щука. Ікряна зараз. Тому відпускаємо її. Да, мальчик? А ти як хочеш відпустити? Ти хочеш так з рук? Ну давай. Бо я знаю, що ти хочеш ще її поцьомати, оце все ще зробити, да? Ходи сюди, малий. Отако, на, на, ще, ще, да, да, да. Все, все. Все, відпускаємо. Дивися. Воно, дивись.
Все. Пішла рибка. Де там твоя рибка? А? Де там рибка твоя? Пішла десь? Давай ще одну піймаємо, давай. Давай п'ятеру, красавчик. <laughs> Мальчик. Я думаю, що ми з вами ще половимо. Думаю, ще піймаємо і не одну рибу. Спробувала, взяла собі вертушку, поставила, перед цим також експериментувала. Але от бачите, є реалізація. Це дуже чудово. Та вертушка — це взагалі така універсальна приманка. От у мене палка а, ця, ну як сказати, дубова для того, щоб ловити зараз на джиг на неї, бо вона йде від чотирьох до шістнадцяти грамів. Я би ставила там взагалі і два, і півтора грами, і десь два, два з половиною дюйми приманки, але мені ця палка не дозволяє цього робити. Я навіть ставлю е, там п'ять-шість грам і силікон такий три, три, п'ять, три, да, дюйми. І все одно я його особо не відчуваю. Глухая така палка, не знаю, треба, треба з нею працювати там від вагів від семи-восьми грам, тоді буде діло. Тому, тому треба змінювати собі, взяти комплектик і більш ультріка, і, і ультралайта взяти, і лайта взяти, так, щоб у мене було а, і можна було їх змінювати, підстраюватися під умови, які потрібні в даний момент. А то вертушка, чому вона універсальна? Та бо ти поставив хоч е, під цю палку, хоч там другий пелюсток, хоч е, четвертий пелюсток, о, воно буде працювати, що там кинув, оце крутиш та і є, все, ну типа. А якщо казати за джиг з е, цими, то з силіконками, то таке, треба ставити сім-вісім грам. Ну що ви думаєте, у нас е, дощ просто шалений, а ми з манго трамбуємо щук. Ось, о, тікай, малий. Оно, дивіться, яка щука.
<laughs> Манго просто я з нього не можу. Дощ іде, а ми ловимо щук. Ну, ця така ікряна, це вже буде півторашечка. Да, манчик? О, манчик не може без цієї рибки. Вообще, зараз і мене завалиш, і рибку відпустиш, і буде капець. Гарна щука, але ікряна. Зараз пару фоточок знов на пам'ять і відпускаємо. Ой, мам, ти що робиш? Тікай, тікай. Будемо зараз і цю гарнючу щуку відпускати також. Така вона нормальна півторушка. Це факт. Гарна рибка. Дякую тобі за емоції. Ми тебе любимо з манго отако цілуємо і отако <laughs> відпускаємо. Давай п'ять. Давай п'ять, хлопче. Хлопче, сідай, сідай, ма, ма. Його трусить, у нього адреналін. Він ото рибалки ті любить капець, да? Все, умничка, молодець. Давай тобі мордочку, отако, і мені. О, все, націлувалися. Все, все, мам.
Я, я зараз даже знімаю без мікрофону. Це для того, щоб ви послухали, що саме там оре манго. А що там те таке? Що там таке? Що тут таке? Тут ти палку знайшов, ма? А не велика вона тобі? Це капець. Хтось у мене питав за породу французький бульдог, і чи вони там ніжні, там, чи можна з ними довго гуляти, чи те, чи те. Подивіться, це просто стаф, амбуль, е- кане-корсо, лабрадор, е- піт. Все, що хочеш, це оце, оце, ось, ото перед вашими очима. І гуляй скільки хочеш, і доски буде тягать, і покришки буде тягать, і рибу буде ловити, і тонути з тобою буде на тих рибалках, і горіти вогню буде, все, що хочеш. Правда? Ну все. Бачите, він навіть сам сказав, що це таке є.
А як потім цього черта просто вести додому? <laughs> Це як його крутить. От як потім у цього черта в машині вести? Це просто, ну, я, я не знаю, що з ним робити. А ну, почекай! Стой! Ман! Подиви на мене! Ман! Йо-майо! Дивіться, подивіться. Це просто капець. Сом, просто це сом. Губатий сом.
Коротше, друзі, у нас знов щука. Я бальтранер попустила. <laughs> Шучу. Тут бальтранера не може бути. І е, вирішила встановити телефончик свій на штатив для того, щоб вам зняти, що у нас третя щучка. Але третя щучка, вона така, ух, бійка, але маленька. Тому, напевно, що ми її візьмемо просто рукою, одразу її відчепимо, та й, і все. Та ходи сюди, мале. Ходи сюди. Отако, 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 отако. Отака маленька щучка. Так, ого. Ну, добре. Але у нас інструменти всі поруч. Ми отак достали. І усьо зараз у неї там достанемо, якщо вона дозволить, звичайно. Треба викинути у воду, бо манго зараз прибіже. Ман! Диви! Ще одненька у нас, бачиш? Все, давай відпускати її. Все, все, все. Відпускаємо, да? Все, відпускаємо. Так, друзі, рахую, що логічно та навіть правильно завершувати риболовлю в тому місці, де ти її розпочав, якщо це платник. Це свідчить про те, що ти все обійшов і перевірив навіть точку, з якої ти починав. Ми сьогодні спіймали три щуки. У мене було ще дві риби, яких я потримала на гачку, але це були сходи. Одна з цих риб, я впевнена, що це був багряний якийсь короп, бо без клювання. А друга риба, який був схід, то там, ну, було клювання, а потім дрррр, і все. І нічого немає. Що я хочу вам розповісти ще? Чому в мене получилось в таку погану погоду половити рибу? Але на початку відео там було використано купу силікону різної довжини, різної ваги, грузики і так далі. І на них не виходило ловити. Але я поставила вертушку, і в мене, як то кажуть, масть пішла. Получилося, бо підібрала саме те, що хотіла риба. А погода насправді дуже, дуже-дуже дивна, і риба дуже-дуже пасивна. Напевно, навіть це даже вдача. Три щуки, число три, мені дуже подобається. Гадаю, що цей сезон буде сто відсотків цікавий. Манго задоволений, я теж щаслива, хоч така погода у вихідний день, то нормально все одно піде, хай буде. <laughs> Хочу сказати ще, додати до того, що я сказала, чому в мене клювала щука. Із-за того, що погана погода, а, і, наприклад, ти не знаєш цієї водойми, то важко дуже дізнатися, де може бути риба. Але із-за того, що я їздила сюди на зимову риболовлю ловити на жерлиці, я приблизно пам'ятаю, де саме у мене е, частіше за все спрацьовували жерлиці. І потім, е, коли я перепробувала весь цей силікон, я просто пройшлась по тих містах, де у мене в основному вистрілювали флажки, і у мене, бачите, перша, друга, третя. Отак. Варто тільки знайти, де стоїть риба, і у тебе буде одразу результат. Тож, друзі, таке коротеньке відео, я рахую, все одно воно цікаве, плюс ви за мною заскучали. Е, Наступне відео по ловлі на спінінг буде цікавим, я зроблю також розіграш. Е, Пам'ятаю, ще в дві тисячі двадцять четвертому році я була на риболовлі на стайках, і там сказала, що хто вгадає, що це за місце, отримає п'ять годівничок від профмонтажу. Так, я це не забула, я про це пам'ятаю. Е, тож, е, на наступному фільмі я покажу, хто був переможцем. Також на наступному відео, в якому я буду знімати риболовлю на спінінг, для вас там також буде дуже цікавий розіграш. Тож, всім була вдячна за те, що ви зі мною. Буду збиратись додому, бо вже всі промокли. Тож, друзі, слава Україні, слава зе ес у і всім па-па!